Погляньте, яка нас залітає цешка в продажу, американка до вашої уваги. Mercedes-Benz C-класу 2012 року випуску, оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра, автоматична коробка перемикань, задній привід. Дуже подобаються ось такі гарні американки. Автомобіль обслужений, має просторе багажне відділення. Для зручного паркування також присутня камера заднього огляду. На резині Continental оригінальні легкосплавні диски, всередині світленький, сірий, шкіряний салон. Погляньте, який просторий та гарний. Чорна стеля, також присутній в автомобіля люк на дуже хорошій комплектації, безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь та пам'ять водійського сидіння, музика Harman Kardon, автоматичне світло, мультикермо, круїз-контроль, мультимедіа з блютузиком, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп. Ось такий гарненький Мерсік вже в продажі на Хапай Авто в місті Вінниця. Кого цікавить, друзі? Знаходимося за адресою Немирівське шосе 94Е. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля.